Так, вітаю. Вітаю нас, вас, шановні глядачі, на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами адвокат Олена Воронкова. І сьогодні ми відповідаємо на поставлені вами питання. Будь ласка, шановні глядачі, поставте плюсики в чаті, якщо мене видно, або лайки на це відео, для того, щоб я розуміла, що наша комунікація з вами проходить ефективно. А також прошу, якщо ви не встигли написати свої питання нам у коментарях, чатах і так далі, то ви можете скористатися цією можливістю зараз і написати, поки я буду відповідати на ті питання, які вже наявні, написати свої питання у чаті або у коментарях під цим відео. Будемо так само на них відповідати. Так, я бачу, у нас все доєднується. Будь ласка, чекаємо ще декілька секунд і будемо починати відповідати на ваші запитання. Хочу всіх, хто знаходиться в Києві, Київській області, привітати, що у нас трошки спала жара, спека, і маю сподівання, <laughs> що такого страшенного пекла і е, спеки, як воно було останні тижні, більше не буде. Або якщо ви перебуваєте у відпустці, то бажаю вам, щоб у вас було тепло та сонячно. Так, є. Начебто, я думаю, що всі, хто хотів до нас приєднатися, то вже з нами. І так, ще раз вітаю. Сьогодні відповідаємо на ваші запитання. Перше питання – це пане Ігорі Чорний. Пане, я вас вже впізнаю по нахилу ваших літер. Вітаю. Чи є у вас напрацьована практика щодо перерахунку пенсій колишнім співробітникам міліції? Я знаю, що вони не підпадають під дію постанови Кабінету міністрів України номер сімсот чотири, але ж, можливо, є такі справи у вас. Як варіант, через отримання нової довідки грошового утримання по відповідним посадам у двадцятому двадцять третьому роках без прив'язки до прожиткового мінімуму. Всі силові структури, окрім міліції, успішно проходять суди та набувають право на гідну пенсію. Я думаю, що вихід з цієї ситуації ви можете знайти. Дякую, з повагою, з повагою, Ігор Миколайович. Дякую вам, Ігор Миколайович, за вашу віру у наші сверхздібності. На сьогоднішній момент часу, в принципі, ситуація з цього питання не змінилася. І так само у нас є ситуація, що так, інші відомства пенсію перераховують по прожитковому мінімуму, поки що включно по двадцять третій рік. Подальші перерахунки зупинені в зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів номер чотириста вісімдесят першої травневої двадцять третього року, що стосується працівників поліції або ем ве ес. То на сьогоднішній момент часу, як ми з вами, Ігорем Миколайовичем, в минулий раз або позаминулий раз і спілкувалися, то я запустила процеси. Процеси експериментальні, про що кажу відверто своїм клієнтам і вам зараз в прямому ефірі. Реально оцінюю можливість добиття позитивного результату один до десяти.
Але це один до десяти отримує пенсію в півтора-два рази вище, ніж ту, що має наразі. Е, поки що рішень немає, бо, е, на жаль, це у мене в більшості випадків клієнти по місту Києву і Київській області, і наші суди не настільки оперативні, як, наприклад, по інших регіонах. І е, навіть тим паче по тим справам, які е, не настільки розповсюджені, по яким напрацьована практика. Тому е, це питання я потрошку, потрошку, але все ж таки намагаюся просувати. Поки що похизуватися немає чим. Тому дякую за запитання, Ігорю Миколайовичу. Е, поки що ще трошки доводиться почекати, але не покладаємо надії, що врешті-решт зможемо перерахувати і пенсію Ем Ве Ес або Нацполу. А я все ще нагадую вам про те, що ви можете писати питання у чаті, і я після того, як відповім на ті питання, які у мене зараз є, з радістю відповім на ваші питання, поставлені в чаті. Далі, наступне питання – це таке. Особа з вісімдесят п'ятого по дві тисячі шостий рік проживала на території четвертої зони забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чи можна зарахувати цей період до набуття права для виходу на пенсію до досягнення шістдесятирічного віку? Дякую. Шановний наш особа, яка звернулася з даним питанням, тут я маю сказати, що, на жаль, мені трошки замало вихідних даних для того, щоб відповісти вам повністю на ваше питання. Але так, частину цього стажу зарахувати можна. Питання тільки в тому, чи вистачить цієї частини для призначення пенсії. Але це ми можемо з вами з'ясувати в межах такої послуги, як аудит пенсії, де наші спеціалісти проаналізують ваші документи, наявність стажу, вік, проживання в зоні і скажуть, чи маєте ви право на призначення пенсії та у якому розмірі, якщо так. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, залишайте коментарі або по онлайн-чату, або в телефонному режимі, і ми з радістю вам допоможемо щодо визначення питання, чи маєте право, ну, чи ви, чи особа, в інтересах якої ви звертаєтесь, на пенсію зі зниженням віку. Так, далі. Вітаю, чоловік, військовий пенсіонер, відсудив перерахунок військової пенсії, Пе Ф У, заборгованість не виплачує вже третій рік. Третій рік, це двадцять четвертий двадцять першому році. Пані, я, я так розумію, якщо ваш чоловік після цього не судився, то звертайтесь, і нам є ще про що поговорити. Але повернемось до вашого питання. Де Ве Ес, я так розумію, виконавча служба мається на увазі, звернулася до поліції про порушення кримінального провадження щодо невиконання судового рішення посадової особи Пенсійного фонду України. Поліція нічого не робить, на запити не відповідає. Виконавчий лист неможливо звернути до виконання. Що робити в такому випадку? Звертайтесь до судді, який розглядав справу з приводу прийняття мір щодо тривалого невиконання рішення суду, яким чином звернути рішення до виконання, щоб не лежало мертвим грузом. Дякую.
Дякую, пані. Да, ще раз хочу сказати про те, що якщо ваш чоловік судився в двадцять першому році, після цього ще не судився, то хай звертається. Є ще декілька пропозицій щодо підвищення розміру пенсії вашого чоловіка та, відповідно, благополуччя вашої родини. Що стосується боргів, то я скажу так. Я б теж хотіла дізнатися, яким чином дієво вирішити це питання і бажано в найкоротші строки. Бо на сьогоднішній момент часу ті механізми, які були нами використані і вже опробувані, вони не надали того результату, який ми бажали отримати. Ну, безпосередньо виплаті грошових коштів на картку клієнта. В Д В С, ви цілком праві, нічого зробити з пенсійним фондом не може. Як правило, після подачі заяви до пенсійного, до поліції щодо невиконання посадовими особами пенсійного фонду рішення судів, виконавці закривають виконавче провадження. І таким чином якби знімають з себе відповідальність за будь-які інші подальші дії. Чи це правомірне чи неправомірне питання окремо. На сьогоднішній момент часу звернення до суду щодо невиконання рішення суду в цій частині, воно було б ефективно, якби наші суди реально розглядали ці заяви, як воно має бути, а не так, як вони формально до них підходять, з опаскою, накладаючи якісь стягнення чи штрафи, чи роблячи, так умовно кажучи, зауваження працівникам пенсійного фонду. Тому сказати, що потрібно скласти руки і нічого не робити, я не буду вам такого казати, бо сама вживаю заходів і всім раджу не покладати рук, оскільки там ваші кошти, які вами недоотримані. І ці кошти щодня, щомісяця зменшуються у своїй покупній здатності. Тому потрібно боротися. Але сказати, як реально механізм, який би ви могли використати для того, щоб він призвів до пришвидшення виплати цих коштів, поки що не можу такого вам зробити, оскільки самі в процесі напрацювання, вибачаю за тавтологію, механізмів пришвидшення виплати цих коштів. Бо більшість наших клієнтів так само чекають, ті, хто встиг то до вересня двадцятого року, у кого рішення суду набрало законної сили, ті свої борги вже отримали. Всі інші ж чекають в порядку черговості. На сьогоднішній момент часу, да, актуальними є або звернення до суду з заявами в порядку виконання судових рішень, або ж нові позовні вимоги. Але звертаю увагу, що щодо нових позовів, то суди відмовляють у відкритті провадження або відкривають усе, що можна, а потім закривають провадження у зв'язку з тим, що вважають, що такі заяви мають бути розглянуті в порядку виконання судових рішень. А порядок виконання судових рішень лежить мертвим грузом, або повертається, або без розгляду, або відмова у задоволенні. Отакий ось круговорот боротьби за свої кошти. Тому поки що наші шановні заявники, да, порадувати чимось не можу. А можу запропонувати збільшити ще розмір пенсії. Та десь я маю сподівання, може за півроку буде якась нова у мене інформація щодо цих боргів. Бо так само дуже актуальне питання і зі свого боку також зацікавлені в тому, щоб пришвидшити ці виплати. Але поки сама не пройду судовий процес і не отримую, вірні, мій клієнт не отримає свої кошти, то щось порадити поки не можу.
Е, так, наступне питання. Ага, щось схоже. Чи є позитивним вирішенням питання щодо звернення до суду із заявою відповідно до статті триста вісімдесят другої КАС України у випадках, коли судове рішення тривалий час не виконується? Яка вартість консультації з приводу перевірки розміру нарахованої пенсії військовому пенсіонеру з дві тисячі тринадцятого року? Дякую. Дякую, пане, мабуть. По-перше, да, заява в порядку судового контролю є ефективною, але, знову-таки, повертаємось до минулої моєї відповіді. Якщо суди бажають в цьому розбиратися. Бо для більшості судів ці триста вісімдесят другий, триста вісімдесят третій, як ото незрозуміло, що мені насипало, а давайте я це буду відмовляти або повертати. Є деякі судді, які дійсно розбираються в цьому питанні, і вони ухвалюють рішення по суду, ну, постановляють ухвали. Але сказати конкретно в вашому випадку, чи буде це дієво, я не можу, оскільки я не знаю предмету спору, який було вами поставлено перед судом от в цьому, я так розумію, тринадцятому там, чи п'ятнадцятому році. Тому в цілому є позитивні випадки, у мене є, і коли відсотки ми повертали через контроль, і, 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 і ще певні моменти. Але, да, якби тут, чи в вашому випадку воно буде дієво, не можу сказати. Так само, що стосується консультації з приводу перевірки розміру нарахованої пенсії. Якщо вас цікавить, чи правильно вам зараз платять пенсію, то це у нас безкоштовна консультація з цього пенсійного питання, не потребує оплати. Якщо вас цікавить, чи правильно вам нарахували заборгованість по пенсії з тринадцятого року, то, мабуть, таку послугу ми на сьогоднішній момент часу не надаємо. Разом з тим, ми з радістю запропонуємо вам, як військовому пенсіонеру, ще збільшити свою пенсію от в межах законодавства до сімнадцятого року. Там є що копати і є за що судитись. І це буде не тільки мертвий груз у вигляді боргів, але і щомісячний ваш дохід збільшений на певну або половину, або там тридцять, або сто відсотків відносно того, що ви зараз отримуєте. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас за телефонами, які ви бачите під цим відео, на сайті, в шапці профілю, у месенджери, все для вашої зручності, аби тільки відійшли до своєї заслуженої і належної пенсії. Так, далі. Валерій К. Доброго дня. Чи може інвалід загального захворювання, постраждалий від ЧАЕС четвертої категорії, вийти на свою зароблену пенсію, стаж тридцять п'ять років, вік, ой, стаж тридцять п'ять років, вік п'ятдесят три роки, військовозобов'язаний в запасі? Пане Валерію, це залежить від групи інвалідності, але виходячи з ваших вихідних даних, то так, можливо. І, відповідно, якби це може бути або зі зниженням в зв'язку з проживанням в зоні, або, відповідно, так, як ви є особою з інвалідністю. Поки не замало мені даних для того, щоб я могла сказати, за якою з цих підстав ви можете вийти та який має бути розмір вашої пенсії. В зв'язку з цим, пану Вале-, пане Валерію, я вам можу запропонувати вийти з нами на зв'язок в прямому, так сказати, плані, да, і надати нам ваші документи для того, щоб ми могли провести аудит вашої пенсії. І там буде видно, і з якої підстави буде дійсно ваше право на призначення пенсії і який її розмір, оскільки мало отримати пенсію, треба ще бути впевненим в тому, що вона вам нарахована вірно. А для цього потрібно її перевірити. Ми це робимо в рамках аудиту пенсії. Якщо бажаєте, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Так. Таня Клюйко. Добрий день. Чоловік чорнобилець третьої категорії проживав у зоні добровільного гарантованого відселення від наслідків аварії на ЧАЕС з вісімдесят шостого по там, січень вісімдесят шостого по шістнадцяте жовтня вісімдесят шостого. Потім забрали до армії. І з вісімдесят восьмого по грудня вісімдесят восьмого по лютий вісімдесят дев'ятого проживав. В якому віці може достроково вийти на пенсію? А, дивіться, да, в даному випадку ваш чоловік, я так розумію, має право вийти на пенсію в п'ятдесят сім років з відповідно зниженням вимог до стажу також на три роки. Да, тобто три роки ми віднімаємо від віку, три роки ми віднімаємо від належного стажу. Тобто якщо це двадцять четвертий рік, то це відповідно мав бути тридцять один рік. Так у нас виходить двадцять вісім. Якщо є такі дані у вашого чоловіка, то, будь ласка, да, ви маєте право на пенсію. Але я би знову-таки, пробачте мені мою наполегливість, але всім раджу проводити аудити пенсії для того, щоб спокійно спати і знати, що пенсійний фонд вас не обдурює щодо правильності її нарахування. Так, Олександр Гуров, підкажіть, будь ласка, як мені, військовому пенсіонеру з дев'яносто другого року, внаслідок незаконних дій Ощадбанку Пенсійного фонду України по Львівській області з січня двадцять другого року зупинили нарахування пенсії. Я особисто прибути у сервісний центр фізично не маю можливості. Дякую. Шановний пане Олександре, я думаю, що в вашому випадку актуально буде це пройти ідентифікацію вашої особи за допомогою сервісів, да, онлайн на порталі Пенсійного фонду. Можливо, цього буде достатньо. Якщо не знаєте, як це зробити, будь ласка, зателефонуйте, ми вам спробуємо допомогти. Якщо ж ви цю процедуру вже проходили, але воно не надало, не дало вам бажаного результату у вигляді поновлення вашої пенсії, а тоді я можу вам запропонувати з нами укласти договір, щоб ми могли зробити запит до пенсійного фонду з метою отримання інформації, чому ж саме, власне кажучи, вони вам не виплачують пенсію. І далі вже, отримавши таку відповідь, тобто причину дізнавшись, ми зможемо вам щось запропонувати, або все ж таки процедуру якось оновити ваші дані, або відповідно там надати якісь документи, або відсудитися, якщо раптом питання потребує судового вирішення. Так, з цим, я думаю, є. Для цього, пане Олександре, да, ви можете написати нам на, в чатах, якщо ви, я так розумію, мабуть, за кордоном. От, у нас є месенджери, до них можна написати, або можна написати листа, також з радістю вам відповімо на ваші питання.